Вітаю всіх! Підготовчий період до посадки озимого часнику вже розпочався. Дбайливих господарів визначена грядка і засіяна сидератами. Я цього року теж вирішила спробувати і на грядці під часник посіяла гірчицю з чорнобривцями. Посів сидератів бажано розпочинати в серпні, щоб рослини трохи наросли. Я сіяла в вересні, так як на грядці ще були кавуни і чекала, щоб вони достигли. І тому мої сидерати дуже великі не виросли. Але це краще, ніж пуста грядка, яка обвітрюється, опікається сонцем. Тепер треба буде заробити сидерати в ґрунт і внести фосфорно-калійні добрива. Можна подрібнити чорнобривці і заробити в ґрунт. Це теж буде корисно для часнику. І дуже важливо вибрати правильне місце. Грядка має бути гарно освітлена і щоб не затримали стічні води. І для успішного майбутнього врожаю велику роль відіграють попередники. Найкращими попередниками для часнику є огірки, кабачки, капуста, тобто гарбузові, бобові та ще й зернові культури. Не бажано садити після моркви, картоплі, адже ці рослини хворіють на різні гнилі і хвороби можуть передатися на часник. Ну а по цибулі і часнику взагалі рекомендується садити через 3-4 роки. Як визначитися, коли саме садити озимий часник? Перш за все треба слідкувати за прогнозом погоди. Що я й роблю? Дивлюся, яка буде погода на кінець жовтня, початок листопада. Хоча погода може трішки змінитися, але вже так різко не поміняється. І от нас на Західній Україні 20-х числах жовтня вже спостерігається вночі плюс 3, плюс 4, а вдень плюс 7, плюс 10. Дивлячись на такий прогноз, вже можна готуватися до посадки часнику. Овочу потрібно 3 тижні, щоб наросла гарно коренева система. А вчасно посаджений часник сформує хорошу кореневу систему, а завдяки гарній кореневій системі він весною раніше буде проростати. Міцне потужне коріння посприяє наростанню міцного стебла. А велике гарне товсте стебло – це вже сигналізує, що буде велика головка. А от пізно посаджений часник погано вкоріниться, а ще як ґрунт замерзне, то взагалі корінець цей буде невеличкий. А з настанням весни він змушений буде виконувати дві роботи – нарощувати кореневу систему плюс рости вгору. Тобто, виконуючи таких дві роботи, вже не буде наростати велика головка. І тому треба правильно розрахувати час для посадки озимого часнику.
Останнім часом погода дуже непередбачувана, тому є декілька порад, на що варто звернути увагу, коли саме починати садити часник. Хороший показник – це ранкова температура ґрунту, яка кілька днів має бути не вищою 10-14 градусів, а температура повітря має бути в межах 5-7 градусів і не нижча від 5 градусів. Я живу в північній частині Львівщини, в нас же від 12 жовтня почалися заморозки. Тому дивлюся по температурі повітря і починаю садити часник. Чим удобрити грядку якраз саме для часнику? Дуже добре внести органічні добрива, дати перепрілий гній і достатньо буде одного відра навіть на 2 метри квадратних. Але якщо немає перепрілого гною, тоді можна дати і мінеральні добрива. Тут підійдуть добрива з вмістом фосфору, калію, тільки без азоту. І я вже минулого року застосовувала екоплант, мені це добриво підійшло і часнику, напевне, сподобалось, тому що гарно ріс. Добриво зараз з азотом не потрібні, часник наш має нарощувати гарну кореневу масу. І якраз саме такі добрива підійдуть. Екоплант і суперфосфат. Суперфосфату дається на одну сотку 2 кілограми. І екопланту теж так само до 2 кілограмів. Я завжди стараюся добрива дати навіть трішки менше, а не більше. І рослини теж непогано ростуть. Суперфосфат буває одинарний і подвійний. Я використовую одинарний, в складі якого є 2% азоту, фосфору 16, сірки 8%, кальцію 10, є ще магній. В подвійному суперфосфаті азоту є 10%, фосфору 40%, сірки 5%, кальцію 14%. Тому зараз у осінню пору найбільше підходить одинарний суперфосфат, в якому основну роль виконує фосфор, азоту практично немає. Саме цей суперфосфат добре підходить для кислих важких ґрунтів. Добриво ефективно діє за несприятливих погодних умов, завдяки йому рослини розвивають гарну таку потужну кореневу систему. Рослини, які одержують достатню кількість фосфору, мають кращу стійкість до стресу, до низьких температур, до посухи. І по ціні це добриво дешеве. Зберігати його потрібно в сухому місці і в закритій щільно упаковці. Дуже добре добриво Яра Міла. Багато хто його хвалить. Коли гранули ці розсипати, заробити в ґрунт, то вже навіть після першого дощу вони розчиняються. Отаке добриво якраз підходить для рослин. Рослини вже починають для себе брати те, що їм необхідне для нарощування кореневої маси. Ну і, звичайно, поєднання органічних і мінеральних добрив дуже прекрасно впливає на ріст рослини.
І наступне таке цікаве питання, як правильно вносити добрива. Я вже навіть зі свого досвіду можу сказати, що добрива найкраще розсівати. Але тут теж і кожен собі шукає свої підходи і вирішує, як йому вносити ці добрива. Наприклад, чому я розсіваю добрива? Якщо, наприклад, садити часник, і коли починає розвиватися коренева система, то вона тягнеться туди, де є пожива і де є волога. А якщо добрива покласти в рядочок, посадити той же часник, то коренева система не буде дуже розтягатися, тому що все, що їй необхідне для її розвитку, буде під нею. Отже, багато тут значить, як саме внести добрива. Це придумали вчені, вони досліджували і тому прийшли до висновку, що найкращий метод – це розсівання добрива. Звичайно, коли ми вносимо рядок, ми економимо, тому що тут йде набагато менше добрива, тут в рядку не треба так захоплюватися, щоб не впекти рослину. Тому я для себе роблю так, я розсіваю добрива і бачу, що рослини гарно розростаються, і так і далі буду продовжувати вносити добрива. Саджу з року в рік і в ніякий рядок добрив не даю, тільки розсіваю. Цього року я саджу часник звичайним способом. Використовую марок, ширина міжряддя 30 см. І часничини буду садити на відстані 10 до 15 см один зубок від другого. І така мені посадка підходить, зручно потім обробляти, підливати чи навіть розпушувати ґрунт, а також прополювати від бур'янів. Всім бажаю вдало посадити часник, мирного неба. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!